Права людини в Криму вже протягом 6 місяців зазнають утисків. Бізнесмени страждають від рейдерських нападок самопроголошеного прем'єра Аксьонова і його прибічників. А звичайні люди часто стають жертвами збройних формувань під назвою «Кримська самооборона». Ще в березні була створена Кримська польова місія з прав людини. Ця організація працює на території Криму і займається моніторингом ситуації із порушеннями прав людини. Головна проблема в тому, що на території окупованого півострову немає правової визначеності. Де юре там до сих пір діє законодавство України, де-факто репресивні закони РФ. Саме через те, що законодавство РФ дуже довго прямувало до згортання прав і свобод людини, в Криму це відбувається набагато швидше.
Так как законодательства сильно различаются, то сейчас Крым проходит за полгода то, что за 14 лет прошла Россия. То есть вот все законы по сворачиванию прав и свобод, которые принимались Россией в течение 14 лет, Крым проходит ускоренным маршем за один год. И это, конечно, создает много, не просто проблем, а много горя для огромного количества людей. И, видимо, ни люди, ни организации сейчас не готовы так быстро вот оказаться в совершенно другом правовом поле. Ну, отсюда вот все, что мы наблюдаем.
У своїй більшості порушення прав людини в Криму пов'язують із викраденнями людей, активістів меджлісу, людей, котрі відмовилися від російського громадянства, та проукраїнських активістів. Також фіксується справді репресивний тиск на ЗМІ, допити, обшуки і незаконні затримання і навіть переслідування за релігійними ознаками.
Прежде всего стоит говорить, естественно, о нарушении свободы слова, которое началось еще с февраля месяца. Прежде всего это выразилось в давлении и в препятствовании работы журналистам и СМИ. Сейчас это уже переросло не только в угрозы, недопущение их на какие-то публичные мероприятия, это уже переросло в другие формы, это формы уголовного преследования, для которого используются нормы российского законодательства, запугивания уголовным преследованием за сепаратизм, за экстремизм.
Поки залишається правова невизначеність півострову, права людини на окупованій території швидко згортаються до того наднизького рівня, що зараз є в РФ. Найближчим часом на горизонті не спостерігається ніяких позитивних змін у цьому питанні. Ілля Березенко, Ельдар Сетаров, новини «Підсумки», телеканал «Еспресо».
Приходилось многие такие вопросы.